Одеські хлопчики знайди тепер разом. Ми вам розповідали, як в Одесі наприкінці травня знайшли трирічного Вову. Хлопчик був весь в синцях із зрізаною раною голови. Оскільки ніхто з батьків по хлопчика не прийшов, його доправили до будинку дитини. І там вже тиждень живе й маленький Артем. Ми теж розповідали його історію. Хлопчика до стін сиротинцю привели дві жінки ромської зовнішності. Поки що малюки не дуже товаришують, утім потроху оговтуються від стресу.
Вони лише добу як знайомі, а вже ось так змагаються за іграшки. Трирічний Артем у будинку дитини вже тиждень. Його однолітка Вовчика з лікарні перевели напередодні. Таким його знайшли в середмісті Одеси 3 тижні тому. До лікарні доправили голодного, геть побитого та скривавленого, з різаною раною на голові. Хлопчик ледь зміг назвати своє ім'я та весь час показував, де йому болить.
А головушка у тебя болит? Да. А где болит? Можешь показать?
Артемку, дитину явно слов'янської зовнішності, до дитбудинку привели роми. Нічого не повідомивши про знайду, жінки вшилися геть. Побите хлопча на порозі сиротинця знайшли працівники.
Это синяки, ссадины разного характера, разной степени выраженности и давности. То есть ребеночка, к сожалению, ну, обижали.
Нині ж синців на тілі Артемка майже немає, і він, як господар, боронить територію гральної кімнати від чужинців. Така поведінка хлопчика, кажуть вихователі, ймовірно свідчить про те, що малюк із багатодітної родини. Окрім того, він доволі балакучий.
Видно, что то ли там была многодетная семья, которые, знаете, как маленькие детки учатся у старших, но видно, что ребенок развит именно свой возраст, 3-3,5 годика.
Ой, какие собачки! А вот Петя, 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 петушок.
Володі протистояти такому суперникові поки тяжко, та він теж заявляє про свої права. Нинішні невдоволені вигуки – це чи не перші емоції Володі, каже директорка. Поведінкою обох дітей вона не може натішитися. Вони нарешті адаптуються в суспільстві.
Это уже хорошо, что каждый уже отстаивает свою территорию.
Нині Володя вже вихованець будинку Володимир Доброславов. Прізвище знайді придумали соцпрацівники. Майже місяць журналісти та правоохоронці шукали його родичів. Та ніхто з них до хлопчика так і не прийшов. А от Артема вже кілька разів намагалися забрати. Щоразу різні люди. Проте доказів батьківства так ніхто і не надав.
Были какие-то заявления, однако они не имели подтверждений. Каждый раз женщины разные.
Справжніх родичів Артем почекає ще тиждень. Якщо не з'являться, він теж офіційно стане вихованцем сиротинцю. Юлія Афанасьєва, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ.